Вітер завивав, пронизуючи наскрізь старі стіни, і кожна його поривка несла з собою запах гниючого листя та передчуття чогось недоброго. Алекс, високий чоловік з виснаженим, але рішучим обличчям, дивився на похилений будинок, що чорним силуетом вирізнявся на тлі тьмяного вечірнього неба. Місцеві називали його домом смерті, а діти сусіднього села і зовсім обходили його за кілометр. Говорили, що в ньому мешкало щось дивне і зловісне, щось, що висмоктувало душі з тих, хто насмілювався переступити його поріг. Алекс, затятий міський журналіст, приїхав сюди, щоб розвінчати ці дурні забобони. Йому потрібен був сенсаційний матеріал, і історія про занедбаний будинок з привидами ідеально підходила для цього.